У Харкові на головному залізничному вокзалі вперше після двадцять четвертого лютого двадцять другого року відкрито фотовиставку «Війна через об'єктив Яна Доброносова». Так називається експозиція світлин воєнного фотодокументаліста, киянина родом із Харкова. У воєнному архіві Яна Доброносова немає хіба що Маріуполя.
І в березні двадцять другого року я ходив по Наталії Ужвій практично, ну тобто там, коли міни літали, Краматорськ, під Бахмут, Лиманський напрямок, Херсон, всюди плавав теж, тобто практично вся прифронтова, ну тобто Сумщина, Охтирка і потім Тростянець, коли його деокупували.
На виставці представлені роботи різного періоду із різних гарячих точок Сходу та Півдня України. Остання із села Гроза, що на Харківщині, де росіяни вбили понад півсотні цивільних. Більше про Харківщину тут немає, хоча в архіві фотокора предостатньо і про Харків. Але Ян вважає, що харків'яни за більш як шістсот днів війни бачили набагато більше, аніж можуть розповісти його світлини.
Мені імпонує той момент, що, що моя виставка проходить в Харкові на центральному вокзалі, поїде далі. У мене в Києві висить на там одній з головній площі мої фотографії вже півтора року. А з іншого боку, трошки є сум, тому що ви бачили ці фотографії. Це ж все про війну, ви це бачите кожен день. І з, з одного боку хочеться щось показати, а з іншого, чого ви ще не побачили.
На цій виставці серед особисто найбільш емоційних для автора світлини із Бахмута, зроблені у січні двадцять третього року.
Я жив в підвалі С С О, і було багато кадрів, бачите, були такі кадри, тобто більш. Але це і вражає, тому що це ніч, там постійно йдуть різні дуелі, обстріли, бачите, там от вогник, тобто щось десь прилетіло. І е, на Донеччині дуже яскраві зірки. І от це поєднання, це для мене якби емоційно. Я жив в свій час і в Харкові, і на Донеччині. Я знаю, що таких зірок, наприклад, немає в Києві. І для мене це особлива, особлива атмосфера, в якій мене там командир каже, пішли подивимось, це було вночі, подивились, сфоткали. Для мене це, наприклад, вражаюча історія. Е, Охтирка – це початок війни. Е, дівчина на фоні міськради, якої вже нема завжди. Тут, знаєте, поєднання смерті та життя. От, наприклад, в Харкові подсолнух на фоні розбитої будівлі на Наталії Ужвій, це смерть, це життя поєднання. Людей це завжди вражає. І от Охтирка – це теж один з тих кадрів, який був на початку війни, постійно прилітало туди, як і по Салтівці міни, це один із самих таких стресових моментів, коли ти чуєш вихід і у тебе є п'ять-шість секунд.
У кожної фотографії своя історія, часто трагічна. Ця з Донецького лиману, з її героєм з позивним «Святий» Ян спілкувався за день до його загибелі.
Дуже хочу, щоб коли от буде кінець війни, О- Оці фотографії я зніму всюди, їх не буде. Я їх буду продавати на міжнародний ринок, а в Україні, ну, я хочу, щоб ви бачили тільки мирне життя і мирні мої фотографії.
А поки триває війна, такі виставки виконують важливу інформаційну місію, привертають уваги спільноти до проблем України.
Ну, всередині держави це одна функція, там інша. Тут ми всі знаємо про війну, це просто нагадування в якийсь ще час і більше підкреслювання нашої праці. За кордоном це безпосередньо ознайомлення людей з тим, що у нас є війна, і, і це не вистачає цього, щоб люди в це повірили.
Буквально минулого тижня був випадок, коли один з наших вагонів постраждав у Херсоні, і при цьому цей поїзд з постраждалим вагоном примудрився проїхати за розкладом безпосередньо в Київ. Це був один з тих кейсів, які дуже яскраво висвітлили фотографи, висвітлили медіа, і воно розлетілося по всьому світу. Як результат, ми вже того ж дня бачили більше надходжень на рахунки «Залізної родини». Це фонд, який опікується сім'ями загиблих залізничників. І, відповідно, ми бачимо прямий зв'язок між якісним висвітлюванням вашої, ваша робота, безпосередньо робота міжнародних ЗМІ. Виставка з фотороботами Яна Доброносова є символічною для нас, оскільки Ян один з тих фотографів, який супроводжував залізницю і наші вокзали на всіх етапах цієї війни. Він був фактично на всіх наших вокзалах від початку повномасштабного вторгнення. І він точно та людина, яка своїми очима бачила багато обстрілів, багато евакуацій, наші медичні поїзди, наші дипломатичні поїзди. І от на цій виставці якраз зібрано різні репортажі, які показують з усіх боків і роботу залізниці, і роботу інших героїчних відомств, які допомагають нам вистояти. Відповідно, це, ну, не стільки художня місія для нас, скільки місія запам'ятати те, що, те, що відбувалося і продовжує відбуватися, і в тому числі подати сигнал величезній кількості делегацій та й просто людей, які прибувають на Харківський вокзал, що ця боротьба продовжується, вона триває і триватиме ще точно не один день.
Перша вокзальна воєнна фотовиставка у Харкові триватиме до кінця жовтня і далі помандрує іншими прифронтовими вокзалами, зокрема Донеччини, поповнюючись новими світлинами. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».